Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка буде виступати Винник, а зараз за декілька хвилин він ще й буде співати на центральному бюветі. І в коментарях ви мені писали, що не знаєте, де в центрі курорту знаходиться третій бювет. Зараз я вам, друзі, все покажу і самі на власні очі побачите і прочитаєте. Ось дивіться тут, читайте. Бювет номер 3. Зранку нафтуся, ввечері спіртуся. Ну, це такий, бачите, бювет. Якщо йдете на концерт, наприклад, і до Винника, чи до когось іншого в Палац культури Шевченка, то перед тим можна зайти до цього бювету. Але зранку і в обід потрібно ходити до центрального і пити нафтусю. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося зараз в самому центрі і йдемо до центрального бювету. Ось там, бачите, хінкальня, Дольче Віта, Дон Япон, готель Сенатор, а це житловий комплекс Люкс. 2 листопада, сьогодні неділя, друзі, 12:00, ну і бачите, в центрі людей зараз небагато. Можливо, люди там біля бювету чекають на анонс концерту або п'ють нафтусю, наприклад, а можливо хтось ще і в церкві. Сьогодні недільні богослужіння відбуваються по цілому місту, у всіх церквах. Зараз перейдемо пішохідний перехід і підемо майданом Кобзаря до бульвару Торосевича, на центральну площу. Сьогодні похмуро, але дуже тепло. Обіцяють тут плюс 18, бабине літо триває на курорті. Бачите, в жовтні не було, ну там кілька днів. А бабине літо змістилося на місяць листопад. Ось тут праворуч знаходиться інформаційний центр курорту, друзі, і тут можна замовити екскурсію. Курортним містечком називається «Легенди давнього курорту». Це така гумористична і театралізована екскурсія, відбувається двічі на тиждень. І якщо ви приїхали на відпочинок, то я думаю, що саме, ну, якщо ви вперше у Трускавці, до речі, то можна скористатися цією екскурсією і будете знати набагато більше про Трускавець і про його легенди, історії. Там дуже багато цікавого. А ще, друзі, мені доступна, знаєте, статистика на моєму каналі. І бачу, що дуже багато людей дивляться, який вік дивиться людей найбільше, з яких країн дивляться. І також бачу, що 60% людей, які дивляться канал Truskavets Travel, не підписані на цей канал. Так що, друзі, виправляємо ситуацію. Кому цікаве відео про Трускавець, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити наступні відео. Ну і цього тижня в Палаці культури Шевченка будуть навіть супертьолки, бачите, не тільки концерти, є ще й вистави. Тенори з Бельканто були, цигани були, Гаврилюк буде завтра в понеділок. Грузинські танці також вже були, ще просто не поміняли афіші, ну і буде, звісно, Винник. Палац культури Шевченка праворуч, також тут є дискоклуб «Шайба», пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, ну і це все майдан Кобзаря. Ну, Палац культури Шевченка, бачите, так виглядає, так би, як побудували, і 40 років ніхто нічого тут не робив.
Багато вже коментарів є під різними відео, що кажуть, що потрібно оновлювати Палац культури Шевченка, принаймні хоча б крісла, оці сидіння, які там в концертному залі. Не знаю, я був в Кришталевому палаці, оцей їхній концертний зал, він набагато краще виглядає, ніж Палац культури, якщо чесно. Ну, хоча, то, можливо, моя думка така. Прямо перед нами знаходяться старовинні вілли, це вілла Вікторія Біла праворуч, ліворуч вілла Гопляна, це музей художника Михайла Біласа. Ну і тут також є фотозона «Я люблю Трускавець» навпроти Палацу культури Шевченка. Ви бачите, що з дерев вже листя все практично облетіло, вже листопад, а листя практично ще тільки тут на каштанах, бо тут менший вітер. А в курортному парку Адамівка там вже взагалі все листя під ногами. Знаєте, я думав, що місяць жовтень закінчиться і вже високий сезон разом закінчиться з тим місяцем. Але ні, друзі, 2 листопада люди знову їдуть на курорт. Бачу, пишуть в коментарях, що завтра, післязавтра приїдуть, хтось на наступний тиждень приїжджає, хтось не може вже дочекатися, коли приїде у Трускавець. Можливо, хтось думає, що приїде в листопаді, низький сезон, можливо, там нижчі ціни або ще щось, щоб не буде черг, тобто відпочинок без натовпу, хочеться тиші, знаєте. Але ні, всі так думають і всі їдуть на листопад також. Тому людей зараз вистачає. Просто сьогодні похмура погода, зараз на бюветі буде багато людей. А після обіду, вже коли там після цих богослужінь, після люди пообідають, поп'ють нафтусі, чи там навпаки. І вже ближче до 17:00 всі виходять сюди. Хто ще пити водичку, хтось, можливо, ще на анонс концерту, хтось і вже піде, буде чекати на концерт. До речі, квитки в Палаці культури Шевченка продають за годину до концерту, а так то продають на бюветі з 12 і з 17. На бюветі можна придбати квиточки на любі концерти, які там є афіші, хто буде співати. Вчора ввечері, десь близько 9 години, їхав об'їзною дорогою Трускавця і бачив оці всі санаторії. Карпати, Перлина Прикарпаття, також Молдова, Ріксос. Там у всіх вікнах світилось світло, значить, санаторії заповнені, людей вистачає, автомобілів також. Просто не всі тут зараз на бюветі і в центрі. Я кажу, після обіду людей буде значно більше. Ну, тепер вже дні коротші, після 17-ї вже темніє. Люди зупиняються десь в якихось ресторанах, кав'ярнях, п'ють каву, ходять в кіно. Кінотеатр тут є, кінотеатр Злата називається. Хтось на концерт, якщо є концерт. Ну, практично щось в Палаці культури Шевченка відбувається кожен день. Як не вистава, то концерт, то ще щось. Навіть цирк приїжджав, був в Палаці культури Шевченка. А це центральна площа, називається Майдан Незалежності. Тут раніше дуже часто відбувалися різні концерти. Ліворуч Раймонд щось не має дуже великої черги, а добрий млинець, як завжди, з чергою, і вже написали в коментарях, що тепер йому виповнилося 10 років. Ну, час летить, знаєте. А ви бачите, друзі, що підремонтували оцю стежку? Я думаю, що прочитали коментарі на каналі Truskavets Travel і підремонтували оцю стежку. Так що ваші коментарі на вагу золота. Ви коментуєте, люди читають і реагують на ці коментарі. Ми вже перейшли з вами на бульвар Торосевича, і цей бульвар тягнеться аж до санаторію Кристал через весь парк Адамівка, через центральний бювет і до гори. Там десь приблизно, напевно, 1,5 кілометра, можливо, 2, а ця дорога має. Називається бульвар Торосевича. Це тільки пішохідна така відпочинкова доріжка. Ну, їздить тільки транспорт комунальний тут для прибирання території, для очищення от зараз від опалого листя, також від снігу, ну, вивіз якогось сміття. Оцей весь минулий тиждень, бачите, були дитячі канікули в школах, і дуже багато дітей приїхало з батьками на курорт. Тому цей паровозик мав роботу. І зараз, бачу, ще катаються, є ще маленькі діти, але завтра вже ситуація зміниться. Тим більше, що діти вже підуть у школу, а після школи вже, знаєте, буде темно, так що, ну, ввечері хоча також катаються тим паровозиком, тут включають освітлення, сам паровозик дуже класно також світиться у вечірній час. Він тут круглорічно. Ще, друзі, осінь не закінчилася, ви вже в коментарях запитуєте, коли буде різдвяний ярмарок і чи він буде взагалі тут на центральній площі. Я думаю, що цього року він обов'язково буде. Минулого року не було ярмарку, людей було дуже багато. Попередні роки ставили маленьку ялинку, думаю, що вже минулого році ставили більшу, і я думаю, що також цього року буде велика ялинка на центральній площі і буде ярмарок обов'язково, бо люди знову приїдуть у Трускавець на різдвяні і новорічні свята. А ще на околиці курорту біля санаторію Карпати, там є Трускавка Ленд, там є ковзанка. Ну, якщо думаю, що в грудні, там, коли вже мінусові температури розпочнуться, хоча б зранку, тоді запустять оцю ковзанку. Там завжди дуже багато дітей, людей приїжджає. І ще там є тюбинг такий, ну, на таких круглих колесах, як камера, спускається з гірки. Дуже цікаво. Головне, щоб зима була, знаєте, зі снігом, а ще найголовніше, щоб було зі світлом. Сьогодні світло не вимикали, вчора також, хоча перед тим було 2 дня, що там вже говорили, що вимкнуть. Вимкнули там на 2 години, потім ще мали ввечері вимкнути, але графіки скасували, та й слава Богу.
Ну, ми прийшли трішки раніше, ми прийшли 12:10 зараз, ще 20 хвилин до анонсу концерту від Винника, так що мусимо, друзі, трохи почекати. Людей ще небагато. Ну, не всі люди приходять пити нафтусю. В багатьох є санаторіях, готелях є власні бювети. Водичку тут набирають і зранку і везуть по санаторіях. Кожен санаторій везе для себе чи той готель. В деяких санаторіях і готелях, таких більш дорогих, є водичка навіть з трьох курортів. Це Східниці і Моршино. Ви бачите, в курортному парку вже листя практично немає.
Мій образ за днями, і рано чи пізно до когось піде усе те, що було так довго між нами, та навіть коли погаснуть всі зорі, і сонце не зійде, і місяць покине, я буду казати тобі ці слова.
Добрий день. Вітаю всіх, ви великі молодці. Знаєте чого? Тому що ви застали останні миті прикарпатського бабиного літа. Це вже якась друга версія чи третя, але неважливо. Тепло в Трускавці, нормально вам? Ніхто не мерзне? Ну тоді є шанс, що якщо ви прийдете сьогодні на мій концерт, ви також не змерзнете, бо в залі не холодно, я перевіряв, але ви зможете його ще зігріти теплом своїх сердець. Мене звати Віктор Винник, і я запрошую вас сьогодні на свій концерт, тут недалечко в Палац культури Шевченка, щоб ми зробили цей вечір разом. Дякую всім, дякую вам. І, як завжди, найбільша моя подяка, що в ці важкі дні, ночі, тижні, місяці, роки ви, як справжні українці, не десь далеко, ви тут, своєю країною. Дякую вам. Ми з України! Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти за Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. І я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина
біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! Я тут, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чуй мене, країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Ми з України. А ну руки дайте, хто з України. Всі так? Дякую всім вам. І чекаю вже сьогодні о 19:30 на концерті. Будемо робити красиво і по-всякому. Приготувались, зробимо все разом. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України. Дякую всім. І поки хтось наважиться брати квитки, всі решта можуть фоткатись зі мною. Я б хотів з вами дуже сфоткатися.
Автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту «Мері» Віктор Винник у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються.
Не поїде руками, розломили надвоє, витекли в океани.